Хто очолить Денихівську школу? Питання і досі відкрите. Колектив закладу наполягає, що це має бути хтось із тих, хто працює в школі, тоді як влада бачить на цьому місці досвідченого керівника, при цьому не враховуючи думки вчителів, які десятки років працюють в навчальному закладі. Кандидатура Ярослави Лаштаби, яку пропонують вчителі, не підходить владі. Кандидатура Андрія Лошака, яку пропонує влада, не підходить вчителям. Всі спроби знайти компроміс ні до чого не призвели.
Я їм представила Андрія Наумовича як директора, який буде у них. Єдине все, що далі пішла розмова про те, що ні, ми хочемо тільки Ярославу Володимирівну і тільки з нашого колектива. Все. Мови більше ніякої в них не було. І про те, що там анкетування, про їхні листи, да, я їм пояснила, що ми вивчили те, що ви нам написали. Але і перед Ярославою Володимирівною говорила, ми бачимо, що Ярослава Володимирівна, Володимирівна, я вже повторююся, не має заслуг учителя, який стане керівником. Я розумію, можна говорити, не кожен хороший вчитель буде хорошим керівником, так. Тому що керівник повинен бути і хорошим менеджером, як управлінцем, і господарником, і все. Але хороший керівник має бути обов'язково хорошим учителем, чого немає ще у Ярослави Володимирівни.
Подписи зібрати. Це зараз підписи зібрати нічого не стоїть. Нічого не стоїть. Тим більше, що люди залякані, люди бояться втратити робоче місце. І, і не знають, вони поставити його з понеділка, йому кажуть, йди, борись. От, вони в, в чергу вистрояться, будуть всі питати, а що робити, а що далі робити. Вони всі будуть служити йому. Це такий народ.
За словами начальника відділу освіти Тетіївської райдержадміністрації Валентини Колосовської, директор Клюківської школи Андрій Лошак користується в своєму колективі повагою та шаною. Відтак, клюківські вчителі також проти переведення Андрія Наумовича в Денихівку. Крім того, Валентина Петрівна зазначила, що кілька денихівських вчителів відмовились від запропонованої посади директора, а серед решти педколективу Денихівки немає кандидатур, які б гідно могли очолювати школу. І це незважаючи на те, що це одна з найбільших і найкращих в районі шкіл, що саме звідси випускниця минулого року Інна Лебеденко під час зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури набрала двісті балів, які є максимальними.
Ну немає ж людей зараз в колективі, які можуть туди піти керівником працювати. Ви розумієте? От все ніби підводилося тільки з колективу, тільки з колективу. Але на даний момент немає там людини такої в колективі, крім тих, що відмовилися.
Директор Клюківської школи Андрій Наумович Лошак, з гідністю вийшовши з ситуації, що склалася, відмовився від переведення в Денихівку. Наразі школу там очолює тимчасово виконуюча обов'язки директора Раїса Ткачук. Посада директора Денихівської школи залишається вакантною.